Люди, так сказать, на сегодняшний день полны ненависти.
Мені так подобається. Люди полны ненависти. Вся комунікація Роднянського, і я робила про це зовсім нещодавно етер, і показувала вам таймінг інтерв'ю, коли починається інтерв'ю, ставлять запитання з приводу людяності Роднянському через 40 секунд в день обстрілів дуже тяжких по Києву Роднянський починає балалайку про те, що українці полны ненависти. Тому що ну, росіяни взагалі не полны ненависти. Вот они просто, ну, убивают украинцев и продолжают войну и ничего с этим не делают. А украинцы какие-то больные. Вот они полны ненависти. І Роднянський кожну можливість свою використовує для того, щоб це озвучити. Нещодавно він дав там інтерв'ю в газеті виданню The Guardian, і там теж сказав, знову ж таки, що люди полны ненависті. І ми зараз дійдемо до чого він це говорить, бо у нього реально промо-кампанія на тему «полны ненависти українці». Він не говорить взагалі про ненависть росіян, він взагалі цю тему якось не чіпає, він не обходить взагалі тему того, що Росія продовжує проти українців воювати, проти України на знищення, і росіяни, как бы, ну, у нього не звучить, що росіяни полны ненависті. От постійно полны ненависті українці. Але давайте зробимо крок назад. Я хочу дати вам промову від Кирила Земляного, який був на Венеційському кінофестивалі і дав дуже класну промову. Англійською мовою, переклади титровані, слухайте.
When the Russian troops comes to your city, they raising up their Russian flag. And this year in Venice, Venice Film Festival decides is also to raise up the flag, first time from the 2022. And I really hope that it will not mean the starting point of your occupation, because as one of the participants of this year festival, Alexander Sokurov says to Vladimir Putin that firstly, my messages, my films comes into the country, and only then you will come.
І Сокуров, який презентував своє кіно на Венеційському кінофестивалі, але зважаючи на те, що насправді там було два фільми про Чечню у програмі, просто один отримав приз, а другий не отримав, і Сокурова запросили, і Роднянський там відсвічував. Росіянчики потрошки починають вливатися в простір для того, щоб нагадувати, нагадувати про себе. А цитату Сокурова я хочу навести, тому що це інтерв'ю, можливо, я її розбирала, я вже не дивилася в своїх етерах, я його подивилася у Львові, пам'ятаю, я дивилася його у Львові через 2 місяці після повномасштабного вторгнення. І хотіла дуже зробити про це етер, мовляв, ну, такий же шовініст, як і всі росіяни, просто не настільки очевидний. Але я звідти не буду давати шовіністичні прямі заяви Сокурова, я просто дам іншу фразу, цю, яку цитував Кирило Земляний, але послухайте просто, послухайте і подумайте про те, що воно ж дійсно так працює.
Мне приходилось однажды говорить нашему президенту, что Сначала я куда-то прихожу в какую-то страну со своим фильмом, а потом, может быть, вы придете, а может, не придете. Но я-то прихожу с совершенно другой как бы задачей, совершенно другому. Я прихожу, не влетаю, не прибегаю, и прежде чем прийти, я спрашиваю, а можно?
Так і працює. Вони приходять такі: "Ой, а можна ми вам пирожок з говном принесли?" Люди такі починають їсти, такі: "Ой, це ж говно, ой, ну я ж у вас запитав". І, власне, імперськість і шовінізм з Сокурова теж прекрасно лізе. Я не рекомендую вам дивитися і шукати це інтерв'ю, але оці от його дружба з Солженіцином, і з Солженіцина імперськість тільки так і лізе. Ну, їх кого не пошкрябає, вони всі великі, а всі інші, ну, якісь не такі. І от зараз Роднянський поїхав в Венеційський кінофестиваль, і не особливо багато у нього беруть інтерв'ю. Так, я бачу, був період, коли його прямо теліпали-теліпали. Зараз особливо він і особливо, мабуть, і висвічувати не хоче привертати до себе увагу, але все одно я багато відгуків бачила про його фільм, по-перше, який він презентував, а по-друге, про його висіри, знову ж таки, стосовно «полны ненависти».
Что-то мне подсказывает, что в том числе участие Сокурова будет точкой напряжения, будут какие-то группы активистов и русскоязычных, которые в Италии живут, и украинских наверняка, которые будут как-то требовать бойкотировать этот фильм или еще что-то. Как вы относитесь к такой практике?
Зацепится, безусловно, и за фильм Оливье Ассаяса по популярной, кстати сказать, книге во Франции и в Италии под названием «Кремлевский волшебник». Он тоже может вызвать, по крайней мере, у активистов вопросы. Да даже у отдельных активистов может вызывать в Украине, например, и мой фильм вопросы. Это же все бывает. Люди, так сказать, на сегодняшний день полны ненависти, они, так сказать, не склонны даже, так сказать, воспринимать фильмы или ждать их просмотра для того, чтобы принимать какие-то решения. Они с самого начала точно знают, что плохо, что хорошо. Я вижу разницу. Для меня, так сказать, Сокуров огромный художник, который переживает сложный период своей страны внутри страны.
Хочеться поговорити також про кіно самого Роднянського, який зняв фільм про війну. Точніше як, не зовсім про війну, про прокляття війни. Ох!
Сюда пришли матери, отцы, братья, сестры замученных, расстрелянных, задушенных.
Ми вже на Україні, мамулька. Мамулька, а що там, хлопчик чи дівчинка?
Война навсегда разделила мою жизнь на до и после. Я стал преступником, осужденным на 8,5 лет тюрьмы. За слова против войны.
Та ну, на слова проти війни, ну таке, ну такі, які там слова були проти війни? Всю дорогу був за війну, і потім, головне, він в одному інтерв'ю розповідав про дев'яту роту, ви просто послухайте, от він розуміє, <laughs> і я, до речі, в читанці розбирала мемуари Роднянського, там просто явка з повинной, але, ну, він це вже написав, він це вже опублікував, це вже відкриті дані. І от як він говорить насправді про от війна розділила, я вообще преступник, був проти війни, але самый успешный фильм «Девятая рота».
Например, «Девятая рота» был более качественным фильмом, и к нему можно относиться как к фильму с точки зрения, как говорят по-английски, craft, ну как бы ремесла, с уважением. Но сегодняшний мир, особенно во время войны в Украине, все эти фильмы выглядят, честно говоря, проблемно для меня. Они не были милитаристскими, они были скорее сделаны с ощущением ужаса войны. И точно «Девятая рота» был фильм об ужасе войны. Но мы делали его таким образом, что герои этого фильма оказались героями для поколения. Он был очень успешен. И это поколение оказалось ровно тем, которое сегодня воюет в Украине. Невольно задаешь себе вопрос о цене этого успеха и как они разворачиваются со временем. Они живут своей жизнью подчас.
Та ти що, от фільми просто своїм життям живуть. Невольно так получилось, вообще как-то мне даже проблемно теперь об этих фильмах говорить. Так ти ж знімав промо, ти ж від цих серіалів, які розбурхували україноненависництво, несприйняття українського, романтизували війну. І ти про це розповідаєш. Ти розповідаєш про механізми романтизації війни у своїй книжці, що це так і було подумано. А тут вот невольно так получилось, что те мальчишки, которые росли на моем фильме, а теперь воюют против украинцев. Вот такая цена успеха. Та що ти кажеш?